Я вам зараз розкажу про книжечку. Моя улюблена серія з диркою. Щоб радість покинула це тіло назавжди. Випускайте кракена. Рада, що їй сподобалось. Знаєте, згорів сарай, гори хата. Прелість сьогодення. Мати не пасе задніх, мати теж купила 3 книжульки. Бідний кролик. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Розказуйте. Скучили за мною? Ой, я за вами скучила. Я розумію, що це, знаєте, просто болячка болюча, але я розумію, що з цими відключеннями світла у вас, ну, в принципі, да, набагато менше того часу, який ви могли присвятити тим заняттям, які ви любите. Да? Я розумію, що ви основні відео з основного каналу не встигаєте дивитись. Ах, тому розказувати, що в мене є спонсорство і там дуже крутезні відео, ну, <laughs> ви мені скажете: Танюша, нам би те подивитись. Тут, якщо є 1,5 години світло, то хочеться, знаєте, ну явно на ютуби дивитися. І як там Танюша розказує про якісь книжечки. Ну, єдине, знаєте, я можу вам як таку захотілку сказати такий момент, що, оформивши спонсорство, ви будете мати вибір, що дивитися в ті невеликі проміжки часу, коли є світло. Знаєте, я буду дивувати, буду, знаєте, робити фінти вухами, щоб якомога вам цікавіше було, якомога вам, ну, більше вам це, мій контент сподобався. Тому буду дуже-дуже вдячна, якщо підпишетесь. У мене немає рівнів, у мене, знаєте, у мене всі рівні. От. <laughs> Одна ціна 100 гривень, але у мене йде 4 відео на місяць. Величезних, прекрасних, шикарних відео. В общем, без, знаєте, без затримок, без нічого, не дивлячись і на блекаути, не дивлячись, в принципі, на весь прелість сьогодення. Назвемо це так. Вот, тому, не знаю, я б дуже хотіла, щоб ви мали вибір і ви обирали, яке ви будете дивитись відео з основного каналу чи зі спонсорського. Вот, ну, це так, знаєте, <laughs> дуже-дуже хочу. Вот. Просто, ну, такі класні відео, і вже, я ж кажу, вже більше 10 відео, вже там під двадцяточку підходить вам, знаєте, обирати, дивитись, що захочете, те й подивитись. Вот, тому, ну, не знаю, я запрошую вас <laughs> дуже сильно. Вот. Ну, а починаємо сьогоднішню розпаковку. Да, сьогодні у нас розпаковка. У мене 8 книжечок, 5 з них привезла донечка зі Львова, була у відрядженні у Львові, в прекрасному нашому місті Лева. Вот. І привезла книжечок. І я думаю, ну, треба показувати, треба показувати. Значить, Перша книжечка, ви знаєте, «Твоє, моє і наше Різдво». Дивіться, яка вона красива. Ця сторона така жовта, а ця та-там блакитна. Вот, різдвяна зірочка. В общем, це лабораторія, до речі, 25-го року видана. Бабусіни пиріжки, як своїми пахощами перебивають звуки повітряної тривоги, і ліхтарик, що світить у темряві крізь кілька поколінь. Золотава коробка зі здійсненими бажаннями. І просто чай у термосі, дбайливо приготований мамою, кіт, що сопе біля ніг, і курочки, які виходять із хліва на волю до світла, легенда про меч єдності і видива зі спаленням дідуха, незручна шапка з кроля і дідовий шашлик. З того кроля? <laughs> Бідний кролик. А ще тиха-тиха молитва Бога. Перед вами дрібка історії, що попри відстань і різниці у стравах на столі об'єднує нас у велику родину. І, можливо, серед цих сторінок захована ваша відповідь на те, що ж таке Різдво. Тож нехай вона буде поруч, як яскравий відблиск різдвяної зірки, що світить навіть у найтемніші дні. Ну, ви знаєте, тут просто збірочка оповідань. Тут збірочка оповідань, і, ну, я так зрозуміла, просто в ній з усієї України автори, да, щоб ми і з заходу на схід, і з півдня на північ, і центр, і, ну, в общем, щоб тут всі-всі наші були. Ну, от, Олена Пшенична, боже, це одна із моїх улюблених авторок. Я, до речі, буде отут відгук. Якщо не тут, то в описі під цим відео. Якщо не під описі, то не знайшли, то шукайте самі. Вот, кого я тут знаю? Віталій Дуленко, «Маяк», вже прочитаний, відео теж є. Отут буде посилання, тут точно знайдемо, воно не давнішнє. Ютуб чомусь не дає отак давні відео шукати. Да, я прям мотивую вас. Далі, Кирило Половинко, да, теж у мене є відео, буде посиланнячко на його таксі. Далі, Валерій Пузік, про Пузіка нічого не знаю. Ну, в общем, тут вот, Надія Сухорукова, «Пиріг від маріупольської бабусі». Ну, коротше, знаєте, я не знаю. Я відчуваю, що я буду тут і плакати, бо тут і про Крим, і про зараз тимчасово окуповані території, де і Крим окупований. Ой, ну я мала на увазі новоокуповані, господи боже мой, дай якогось щастя нашій країні. Вот. В общем, буду читати, буду, не знаю, плакати. Ну, в общем, така от книжка. Наступна книжечка, яку привезла донечка, вона чомусь вирішила взяти фінських авторів і взяла от Софі Оксанен «Сталінські корови». Я давно бачила цю книжку, якось чомусь я не брала. Да, моя улюблена серія з диркою.
Привіт! Вот. Що це за народження Венери? Вот, це у нас Фінляндія. Да, давайте анотацію прочитаю. Так. Вона епатажна і нетрадиційна, як у житті, так і в літературі. Вона говорить, що мистецтво – це гарячий засіб для того, щоб розібратися із травмами, що переходять з покоління в покоління. До речі, да, класна ідея. Саме тому Софі Оксанен пише на такі теми, на які інші писати не вирішуються. Роман, а що вона такого нового напише? Зараз є прямо ціла ця квір літератури. Ну, ладно. Роман «Сталінські корови» розповідає про Анну, наполовину фінку, наполовину естонку, як і сама Оксанен. Тобто вона наша Оксанка. Я так зрозуміла. Оксанен. Оксанка. Про її життя, пропущено крізь призму гіркого досвіду її матері, бабусі і усієї сім'ї, про сучасність і про ті часи, коли Естонія була частиною Радянського Союзу. Ну, тут, знаєте, прямо хочеться читати далі. Мій перший раз був іншим. Я завжди думала, що це має бути неприємно, незрозуміло, брудно і слизько. Гадала, що в мене буде кровотеча, що живіт дуже болітиме. Завжди думала, що ніколи цього не зроблю, не зможу, не захочу, але коли в вухах до болю почала вирувати кров, моє тіло вирішило здатися. Іншого вибору не було. Це було божественно. Ну, рада, що їй сподобалось. В общем, буду читати. Ну, тут, я думаю, не так прямо сумно, як в різдвяній цій збірочки. Друга книжка Софі Оксанен, нашої Оксанки, «Коли голуби зникли». Це прапор Естонії. <laughs> Я знаю. Вот. Но, знаєте, відкриваємо картиночку. Да. Дві фашистські держави посередині. Так, «Коли голуби зникли» третій роман письменниці про Естонію, яка пережила в 40-х роках ХХ століття подвійну окупацію СССР і нацистської Німеччини, знову СССР, а також війну. У центрі оповіді історія красуні Юдіт та її чоловіка Едгара. Пристосовуючись до кожної наступної влади, ставши зрадником і карателем, Едгар служив тим режимам, які знищували естонський народ. Тут собака. Щоб приховати свою співпрацю з фашистами, він підробив уже при совєтах документи на чуже ім'я. Але навіть 20 років по тому, в 60-ті роки, страх його вічний супутник. Ну і хай йому. Да, до речі, вони потім все життя бояться. Ці от. Далі Ізабель Вілкерсон, лауреатка Пуліцерської премії «Каста. Витоки наших невдоволень». Боже, оце донечка набрала таких класних книжечок, щоб, знаєте, щоб радість покинула це тіло назавжди. Наше походження, колір шкіри, національність і віросповідування часто визначають, до якого щабля ієрархії потрапить кожен з нас. Неважливо, на якому континенті і за чиє опанування, саме чоловіки все ще мають владу над жінками, білі над темношкірими, а панівна каста над підлеглою. Авторка досліджує кастові системи США, Німеччини, Індії та проводить паралелі між ними. Вона доводить, касти – це штучне, вигідне лише верхівці суспільства.
Політичне, соціальне, економічне розділення населення, значить, і до сьогодні воно впливає на долі не тільки окремих людей, а на цілі нації. Боже, яка, знаєте, капітан очевидність! Вот. Ну, в общем, я оцю читати точно не буду. Ну, вона мені просто доведе, що це все, ну, те, що я от тільки що прочитала. Ну, теж має бути ця книжка. Можливо, знаєте, для когось, ну, є, знаєте, інколи думаєш, що ну, це ж очевидні речі. А якась людина, боже, класно, що я це прочитала, от, як, от, знаєте, думки були от, так от, розхристані, розбуркані, а тут вони просто склались в красиву фігуру. Тому, знаєте, я, ну, має бути. Це мені прям подаруночок, подаруночок. Патрік Модіано в кафе втраченої молодості. Патрік Модіано. Вот. Боже, я обожнюю цю мінімалістичну ілюстрацію ці. Давайте прочитаю анотацію. Вот, Патрік Модіано, відомий французький письменник і сценаріст, віртуоз спогадів, лауреат Гонкурівської та Нобелівської премій. Його твори перекладені багатьма мовами, деякі з них екранізовані. Париж, початок 60-х років. В одному з кафе латинського кварталу збирається студентська літературна богема. Там буває загадкова Лукі. В романі про неї по черзі розповідають завсідники кафе, студент, приватний детектив, письменник, початківець, а також сама Лукі. Крізь цей калейдоскопічний портрет молодої парижанки, що порвала з непевним минулим, прагне нових горизонтів. Патрік Модіано оповідає зворушливу історію кохання з детективними мотивами, а барвисто змальований ним богемний квартал тодішнього Парижа сприймається читачем як повноцінний персонаж роману. Ну, ви знаєте, я обожнюю Патріка Модіано. Ви не повірите, це метро. Я теж думала, знаєте, випускайте Кракена. А це метро. Може, вони до нього докопали. Так і живемо. Та я вже практично не боюсь шахедів. Вот. Ну, коротше, ви знаєте, да, давайте все ж таки про Патріка Модіано. Ви знаєте, це геній, як на мене. Якщо вам Кракен не заважає. <laughs> Бо потім світла не буде, тут треба або-або. Вот. В общем, ви знаєте, я люблю у нього всі книги з відкритим фіналом. Ну, наскільки я знаю, у нього немає от досказаності, але це настільки там потрібно, це настільки там, ну, от по-іншому там неможливо. Він, знаєте, ми просто вриваємося от в чиюсь долю, в чиюсь, от просто, да, от на трішечки. І, ну, це так, знаєте, це, про так, ну, так пишуть дуже багато письменників, але, ну, тут воно геніально, тут воно просто неперевершено, тут воно, о, це десятка, двадцятка, сотка, це, знаєте, це можна зразу ставити двадцятку, десятку, сотню і насолоджуватись читанням.
Ну, і знаєте, мати не пасе задніх, мати теж купила три книжульки. Да, ну, от так от. Книги дорогі, книги дорогі. Знаєте, я прочитала, от тільки що записала, ну, поки світло є, тут же, знаєте, просто <laughs> Анка-пулеметниця. Сторчу ті відео, щоб, знаєте, щоб вони були, принаймні, при світлі. А то, знаєте, з таким з каганцем буду сидіти скоро, така буду вам, я вам зараз розкажу про книжечку, тут такий каганець, знаєте, блимає. <laughs> Господи. От. Ну, коротше, я прочитала біографію Ван Гога, Вінсента Ван Гога, да? Ну, там паралельно і Тео Ван Гога, його рідного брата. Вот, і я в лютому захваті, я просто в лютому захваті від подачі інформації, від, ну, взагалі, знаєте, Ван Гог такий, знаєте, не через 10 років і не забудеш про нього, знаєте. Це такі, знаєте, чоловіки, про які ти будеш, якщо ти про нього дізнався, ти будеш пам'ятати його все життя. Вот. Ну і в цю серію це Нора Друк, Жерар де Кортанс, Фріда Кало, «Безжальна врода». Ви знаєте, ну, я купила цю книжку, я, в принципі, знаю біографію Фріди Кало. В неї дуже важка доля, вона там, да, в неї була дуже сильна аварія, ну, вона попала в аварію, її, здається, трамвай переїхав. І вона скалічилась, і як вона через малювання, як вона, Боже, як вона, там болі були просто нестерпні, і як от в неї був чоловік Дієго, Боже, яка вона була паскуда, яка вона була мерзота, тварюка, просто гниль, гнила цей Дієго, і як ця Фріда, Боже, як вона страждала з ним, вони розлучилися, потім, ну знаєте, як кожна ж паскуда, воно ж прийшло, почало миритися. І вони другий раз одружилися. Боже, як вона, Боже, я не знаю, як вона... Ой, це, я ж кажу, той біль, який вона перемагала, як, ну, це дуже важко. Там, і, знаєте, її психологічні, як вона, ну, це морально дуже важко, коли ти молода дівчина, і ти вже, ну, там дуже така серйозна стадія інвалідності. Дуже така, ну, я не знаю, я просто вирішила, що мені потрібна ще біографія. Вот, я фільм BBC, здається, дивилася колись. Вот. Фільм називався «Фріда». Вот, раджу погугліть. В общем, я хочу ще біографію прочитати. В общем, да, вот, Дієго Ріверо. Я в прізвище його забула. Вот, ну, в общем, ви знаєте, ну, вона мексиканка. Ну, в общем, ах, красива така, боже, шикарна. І така в неї просто тяжка доля, така от, ну, таке гівно їй доля та послала просто на шлях, ну це просто. Вот. І дві книжечки.
Знаєте, у мене є книжечка «Місто самоти» Олівії Ленг. Я її от першою купила. І, знаєте, я вам, ну, просто прочитаю анотацію на цю книгу. Може, ви теж її захочете. Це, до речі, видавництво «Крапки». Як би це цікаво не було. До речі, все хочу зробити цікаво, не цікаво, зробити такий перелік нових маленьких видавництв, невідомих, ну, хто у нас відкрився і що видає. Якщо цікаво, напишіть в коментарях. Так от. «Місто самоти» – один із найвідоміших творів британської письменниці Олівії Ленг, в якому майстерно поєднані жанри мемуарів, біографії, мистецької культурної критики. На певному етапі свого життя авторка опиняється в неосяжному Нью-Йорку, де, попри мільйони людей, постійний рух, її не полишає відчуття самотності. Ця книжка подорожі крізь простір особистої ізоляції та її несподівані аспекти, що відкриваються через взаємодію з мистецтвом. Олівія Ленг, досліджуючи життя і творчість багатьох митців, хроністів міста самоти, серед яких були Едвард Хоппер, Енді Воргол, Генрі Джаггер, Девід Войнарович та інші, шукає і знаходить відповіді щодо того, як самотність позначилась на їхній творчості та який вплив вона чинить на формування людського досвіду загалом. Її оповіді, її вправи в штуці самоти присвячені кожному і кожній, хто хоч раз відчував себе самотнім у світі. До речі, це була проблема Мерлін Монро. Її любив весь світ і не любив ніхто. От, передмова. Любий український читачу, люба читачко. Я написала цю книгу в мирний час, який зараз кидається на щось примарне, майже міфічне. Вона про мій досвід самоти в Нью-Йорку. Ну, да, ну навряд чи вона зараз в Україні, тому я не буду це читати. В Америці, ну, я не бачу, що у них там щось там. Вот. Ну, ви знаєте, я дуже хотіла цю книгу прочитати, ну, я не буду передмову від авторки читати. <laughs> Якось вона мені, знаєте, на душу не лягає. Вот. Ну, а про Нью-Йорк дуже багато хто каже, що це там, до речі, не прийнято, да, от, ну, там особистий простір – це найголовніше. Там от, кордони, там, якщо ти там просто проступиш кордони, особисті кордони іншої людини, там просто можуть і в'язницю забрати. Вот, там це дуже так от якось гостро. Ну, це, я ж кажу, з одного боку, це дуже класно. Там, да, тобі там бабуся якась на вулиці не скаже, а чого це ти оце в дредах, чи там, чого ти такі штани напялила. Да, це прекрасно, це прекрасно. Ну, на такому побутовому рівні, да? Чи там, ну, з іншого боку, коли ти будеш іти і плакати, до тебе теж ніхто не підійде. Ну, все ж таки, цей момент в Україні краще. Коли ти йдеш дуже-дуже засмучений, є навіть, да, такий рух, ну, принаймні в Києві я бачила дуже часто, коли просто підходять і кажуть, ой, ви так гарно, ну, там якась там кофтинка у вас красива, чи там, чи квітку дарують, там, да? Ну, якісь такі моменти, щоб людина, ну, хоча б усміхнулася, нехай ненадовго, але, ну, щоб трошечки покращити настрій. Ну, в Нью-Йорку такого, знаєте, ні, то порушення особистого простору. Вот. І от саме після цієї от, Після міста самоти я спочатку жлобилась, дуже сильно жлобилася, потім я думала, знаєте, згорів сарай, гори і хата. Я купила собі її «Сад супроти часу». Ну тут, знаєте, це буде така трошки інша історія, тут дуже багато буде гуглити мені прийдеться, зараз про це поговоримо. І я купила зразу Крудо чи Крудо, не знаю. Зараз, от, ну, давайте спочатку про квіти. В общем, сад – утопічне місто, бо його існування не продиктоване потребою. Це не ферма. Сад живить радше душу, ніж тіло. Сад – це роман між людьми та землею, взаємний дар. У цій книжці я пишу, що сад є протилежністю, антитезою війни. Сад живить душу, отже він допомагає протистояти війні. Дає уяві наснагу перед лицем жахливого вторгнення. Сад – один із способів нагадати людині, хто вона є насправді, навіть коли вона мусила взяти до рук зброю. Це місце для плекання надій на майбутнє, мрій на завтра. Дивіться, як шикарно зроблено. А тут, до речі. А тут так не зроблено. Ну, це ще одну сторінку видала. Це і вся анотація. Ну, я читала на сайті, ще там інша була анотація. Ну, тут дуже багато відсилок на різні течії філософські, на різних письменників, на різні історичні постаті. Тут, знаєте, сад – це якби така вуаль, це така ширма, прикриття. Тут, знаєте, все набагато глибше. Буду читати, знаєте, я вам розкажу. І от остання книжечка нашої розпаковки – це Крудо. Значить, це видавництво Грушка. Грушка. Вот опять-таки маленьке невідоме видавництво. Тепер ви знаєте, що воно є. Так, Кеті, письменниця, що готується до шлюбу, літо 2017 року, і світ навколо неї розвалюється на шматки. У стрімкому і невпинному романі Крудо Олівія Ленг зосереджує увагу на художниці, яка боїться зобов'язань і яка може бути і може не бути Кеті Акер. Від розкішного тосканського готелю до паралізованого Брекзитом Лондона. Брекзит – це вихід з Євросоюзу. Британія ж спочатку вступила, потім така, та ні, щось дуже багато нам треба платити, ми, в общем, будемо виходити. Кеті проводить перше літо своїх 40 років, намагаючись примиритися з ідеєю довічних зобов'язань. Але змінюється не лише Кеті. Фашизм знову набирає силу, правда стає все більш невизначною. Планета розігрівається, а Трамп у своєму твіттері наближає світ до ядерної катастрофи. Да, фашизм мається на увазі болота, друзі, болота. Да.
Так от, як творити мистецтво і жити, коли один безглуздий твіт може знищити все? У Круда Олівія Ленг радикально переосмислює роман, пропонуючи гострий співчутливий погляд на те, як навчитися любити, коли кінець світу здається зовсім близьким. До речі, це багатьом би нам було, ну, корисно прочитати, тому придивіться, будь ласка, до цієї книжки, вона маленька, тоненька, швидко прочитається, я сподіваюся. Інколи, знаєте, ці манюпусики, інколи, знаєте, просто всі нерви з мене витягують, просто і наматують такими просто клубочками, а потім такі, знаєте, я не знаю, колючий светрик в'яжуть і надівають на мене. Вот, тому, ну, я просто раджу придивитися. Так. В общем, вот все, що маю із новенького, бачите, пуста поличка, от мої динозаври просто готові прийняти нові поставки. <laughs> Вот. В общем, ну так от. <laughs> Ой, не знаю, що вам казати, просто <laughs> вже нема сил, знаєте, терпіти це все просто. <laughs> Бережіть себе, бережіть менталочку. Головне менталка, знаєте, без всього можна прожити. Голівоньку треба берегти, бо, знаєте, як показує біографія Ван Гога, знаєте, психіка – це найголовніше, я вам скажу, от чесно. Втратимо, просто не знайдемо потім. Будемо шукати, шукати і не знайдемо. Буде, знаєте, як у Сковороди. Вот. В общем, бережемо менталочку, друзі. От, припинила обіймати книжечки. Обіймаю, обіймаю, обіймаю. Всіх люблю.